Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? десяте вересня. десятого вересня тисяча дев'ятсот третього року в Санкт-Петербурзі на сторінках газети «Знамя» вперше з'явився текст, який став однією з найвідоміших та найнебезпечніших фальшивок двадцятого століття. Йшлося про так звані протоколи сіонських мудреців, вигаданий документ, який нібито викривав план євреїв зі світового панування. Насправді ж цей текст був ретельно сфабрикованим фейком, створеним з метою розпалювання ненависті та ворожнечі. Редактор газети Павло Крушеван, відомий своїми антисемітськими поглядами, запустив цей матеріал у широкий обіг, і наслідки не змусили себе чекати. В Російській імперії почалися погроми єврейських громад, насильство, вбивства, знищення майна. Протоколи використовувалися як доказ того, що євреї становлять загрозу для суспільства. Цей текст жив набагато довше, ніж його творці могли уявити. У двадцятому столітті він поширився далеко за межі Росії. Його перекладали багатьма мовами, і навіть нацистська Німеччина робила протоколи частиною своєї пропаганди. Фальшивка допомогла виправдовувати антиєврейські закони і переслідування, які завершилися Голокостом і загибеллю мільйонів людей. Хоча сьогодні історики і довели документально, що протоколи є підробкою, цей текст і далі з'являється у різних куточках світу як інструмент ненависті. Він нагадує нам, наскільки небезпечними можуть бути вигадані історії, якщо їх використати з політичною метою. десятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Києві відбулася одна з тих трагедій, про які довгий час замовчували. Коли радянська влада готувалася залишати місто під натиском німецьких військ, нарком держбезпеки Всеволод Меркулов віддав наказ про розстріл усіх в'язнів київських тюрем. Без суду, без вироку, просто списки людей, які мали бути знищені. Серед тисяч загиблих були як політичні діячі, так і звичайні громадяни, звинувачені у неблагонадійності, у тому числі народний артист У Ер Ес Ер, відомий оперний співак Михайло Донець. Він прославився на сцені своєю майстерністю, але для радянської системи виявився підозрілим лише тому, що його звинувачували у націоналізмі. Його талант та слава не врятували від кулі у підвалі тюрми. Цей злочин був частиною системної політики. Уникаючи можливості звільнення в'язнів ворогом, радянська влада обирала простіший шлях – знищити їх усіх. Тіла страчених залишали у тюремних дворах або поспіхом закопували. Родичі ніколи не дізнавалися, де саме поховані їхні близькі. Трагедія десятого вересня – це нагадування, що радянський режим був не меншим катом для українців, ніж нацисти. Для нього людське життя нічого не вартувало, навіть якщо йшлося про культурних діячів чи талановитих митців. А як ви вважаєте, чому подібні сторінки нашої історії так довго приховували і чи достатньо ми сьогодні робимо, щоб пам'ятати про них?